Неадекватність політиків стає очевидною, коли вони приймають рішення, що не мають жодного відношення до вирішення реальних проблем. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі тринадцяте листопада середа, і в мене на каналі програма «Середа не біда». Хоча те, про що я хочу з вами поговорити, ну, напевне, вже більше би підійшла назва програми не «Середа не біда», а «Середа велика біда». Я маю на увазі законопроекти, які зареєстровані у Верховній Раді. Я не знаю, чули ви про них чи не чули, можливо, чули, але один законопроект стосується декриміналізації порно, там, щоб за те, що от ніби розповсюдження, що зберігання, що там передбачалося три-п'ять років, щоб цього не було. Ну, це, безумовно, дуже важливо, особливо зараз. Під час війни це, напевне, ну, цей законопроект, ну, першої необхідності, і його обов'язково треба приймати. Тобто треба тратити час на написання, допрацювання, якісь там дебати і так далі, і так далі, щоб це рішення приймати. Можливо, він дійсно, можливо, він дійсно потрібен. Ну, як пишуть, аргументують його ініціатори. Бо там ніби за те, що у вас може на телефоні бути голене фото, чи фото голеної людини, точніше буде так сказати, то вас можуть за це притягнути до кримінальної відповідальності. Тому треба обов'язково це от зараз приймати. Хоча, ну, з моєї точки зору, це точно не те питання, яке вирішить проблему для оборони України, для того, щоб Збройні сили ставали сильнішими, щоб покращувалася мобілізація і щоб наближалась перемога України. Але ще є один шедевр в лапках законотворчості депутатів Верховної Ради. Це взагалі він, на мою думку, ну, заслуговує на те, щоб про нього більш ретельно поговорити. Мова йде про законопроект, який стосується поховання. Поховання на кладовищах України. Там вони хочуть ліквідувати спрощену систему оподаткування, ввести там податок на додану вартість. Тобто це, ну, тільки, як зазначається фахівцями, що призведе до суттєвого навіть здорожчання поховання. Я не знаю, навіщо зараз було це робити. Там в основному, ну, представники, то, що я подивився, ініціаторів цього законопроекту із «Слуг народу», такі як Мотолевець, як Мар'яна Безугла, там інші. Якщо в законопроекті про декриміналізацію порно там є інші такі представники із інших політичних сил, то тут така, ну, на мою думку, цікава група людей, там, хто кому, ці, кому більш е, цікаво і більше хоче знати про авторів, може просто зайти і подивитися, хто там і до якої партії належить, але те, що я подивився там з самого початку, я маю на увазі це і про те, щоб привело, призвело до здорожчання поховання, це там всі в основному представники «Слуги народу». Так от, чинна влада в такий спосіб, що вона хоче зробити? Я, ну, не знаю, яким циніком треба бути і мати відсутність якихось моральних якостей, фактично це аморально і цинічно. Зараз е, такий законопроект пропонувати, тим більше щось там аргументувати, що це мають бути всі рівні, платити податки, не має бути ніяких там виключень, ніякої податкової дискримінації, ну, повна дурня насправді. Там є один пункт такий, на який хотів би, щоб ми звернули увагу, це про те, що передбачається, що можуть бути приватні крематорії, приватні кладовища. І в мене, на жаль, складається враження, що хтось хоче на трагедіях, на біді в Україні під час війни почати заробляти гроші. Я маю на увазі ті, хто хоче потім мати приватні кладовища, приватні крематорії. Бо зараз у нас дуже багато відбувається поховань і здорожчання цих поховань, ми ж розуміємо, що це призведе до того, що хтось почне заробляти. Там, що будуть платити податки, ну якщо навіть через поховання ще хочуть наповнювати бюджет, ну це взагалі верх цинізму, тут навіть нема що говорити. Тобто ми бачимо, що тут дві такі, ну, в лапках, цікаві інновації: за поховання наповнювати бюджет і за поховання е, зробити приватні кладовища і крематорії, щоб хтось заробляв. Ми ж розуміємо, кому будуть даватися ці дозволи при чинній владі в Україні. Недарма ініціатори якраз є, тому в основному представники основні е, партії «Слуга народу» у Верховній Раді. У зв'язку з цим, ну, знову ж виникає питання, ну, е, коли вони вже наїдяться, коли вони вже прийдуть до тями? А в мене відповідь дуже проста: не наїдяться, чи як там сказати по-іншому, не нажруться і не прийдуть вже до тями. Термін їх перебування, безумовно, каденція Верховної Ради завершилась. І там переважна більшість з них розуміє, що вже ніколи вони не будуть депутатами Верховної Ради, і в першу чергу це стосується представників фракції «Слуга народу». І вони вигадують все, що завгодно, щоб заробляти, заробляти, а фактично не заробляти, а обдирати український народ. Тому те, що ми з вами вже останнім часом дуже багато говоримо про можливі якісь перемовини, про якісь там е, призупинення війни чи замороження війни, воно, з моєї точки зору, потрібне саме для того, щоб переобрати цю Верховну Раду. Бо далі вже, ну, нема ніякого терпіння все це спостерігати і дивитися на цю законотворчість, законотворчість цих депутатів. Бо, чесно скажу, ну, дуже важко знайти якусь ненормативну лексику, щоб якось їх, ну, характеризувати, цих депутатів, з такими ініціативами. Ну, нагадаю, що й був закон навіть проголосований про дрова. Так, Володимир Зеленський його не підписав. Так, мені навіть в коментарях тут писали на Ютубі, що е, от він не підписав, не треба про це говорити. Так він не підписав, тому що велика пішла хвиля обурення, і е, вони подивилися, от ніби такий весь в білому буде президент, а депутати погані, бо вони проголосували цей закон. Хоча ми всі розуміємо, що е, якби президент, якби офіс президента, тобто влада була, була проти, вони би цей закон не проголосували. Ви маєте це також чітко розуміти. У будь-якому випадку, ну, ситуація вже дійшла до повного абсурду з цією владою і з тим, що вони виробляють. Дуже сподіваюся, що все-таки все це завершиться і завершиться в законний спосіб, я маю на увазі через переобрання цієї влади. Також сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. Якщо це так, то не забудьте, будь ласка, поставити вподобайки. Вподобайки, вони допомагають каналу, коментуйте, це піднімає е, канал, цю програму, для того, щоб було більше переглядів. А хто ще не підписався, то підпишіться на мій YouTube канал. Як завжди, на завершення програми нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна.